Всім привіт! Сьогодні субота, вже майже 10 ранку, і я прийшла на домик, щоб показати вам, як проходить наша жіноча зустріч. Зараз збираються жіночки. На фоні йде підготовка солодкого та солоного столу, щоб пригощати наших жіночок. Тільки що у них був спів, і зараз наша Танюша проведе їм невеличкий урок. Також у них було домашнє завдання, і вони мали підготувати розповідь про вірш з Біблії. Після майстер-класу накривається дуже-дуже гарний стіл.